Вітаю вас, мої любі, на моєму каналі «Наші люди всюди» разом із Жанною Бланк. До Німеччини заїхало багато людей похилого та предпенсійного віку. І у багатьох стає питання, чи можуть вони отримати пенсію у Німеччині? Давайте поговоримо на цю тему. Навіть ще молодих людей, середнього віку навіть, цікавить це питання. І у Німеччині до пенсії треба готуватись заздалегідь. Чому це так? Зараз я вам все розкажу. Українські біженці, які перебувають у Німеччині, можуть отримувати пенсію залежно від декількох факторів. Перше – це трудовий стаж, потім податки, сплачені у Німеччині та в Україні, а також їхній правовий статус в Україні. Ось основні аспекти. Чи може український біженець отримати німецьку пенсію взагалі? Для отримання пенсії у Німеччині потрібен мінімальний страховий стаж у німецькій пенсійній системі, який становить п'ять років, тобто шістдесят місяців внесків до німецького пенсійного фонду. Без цього біженець не матиме права взагалі на німецьку пенсію. Якщо біженець офіційно працює у Німеччині, то роботодавець сплачує внески до пенсійного фонду. Такі внески накопичуються на особистому рахунку працівника. Слідуюче питання – це є перерахунок пенсії з України. Якщо біженець уже отримав пенсію в Україні, теоретично можна отримати її і у Німеччині. Але це залежить від організації виплат українською стороною. Німеччина не надає автоматично пенсію українським біженцям, які не працювали. Німеччина та Україна не мають угоди про об'єднання пенсійного стажу, угоди про соціальне забезпечення. Тому стаж, напрацьований в Україні на сьогодні, не враховується в німецькій пенсійній системі. На жаль, це так. Я хочу сказати, що взагалі питання про пенсії у Німеччині дуже обширні, і тому я хочу пробігти і розповісти вам про самі основні аспекти, щоб ви розуміли, що це таке і як воно відбувається. Далі ми поговоримо, що є соціальна допомога для літніх людей. Якщо біженець досяг пенсійного віку, але не має права на німецьку пенсію через відсутність трудового стажу, він може претендувати на соціальну допомогу в рамках програми Bürgergeld. Пенсійний вік у Німеччині поступово підвищується, і на сьогодні він складає шістдесят сім років для чоловіків і жінок, залежно від року народження. Хочу надати поради для біженців. Якщо ви працюєте у Німеччині, переконайтеся, що ваші внески до пенсійного фонду сплачуються роботодавцем. Це є дуже важливим. Якщо ви маєте пенсійні права в Україні, то зверніться до Пенсійного фонду України, щоб уточнити можливість отримання виплат за кордоном. Для детальної консультації рекомендуємо звернутися до Deutsche Rentenversicherung або до соціальної служби вашого регіону, тому що в кожному регіоні, в кожній землі можуть бути якісь додаткові вимоги, ну, з приводу отримання пенсії і виходу на пенсію. Тому є така порада, куди можна вам звернутися. А тепер давайте поговоримо про саме цікаве. Яка ж мінімальна пенсія у Німеччині? У Німеччині немає такого поняття, як фіксована мінімальна пенсія, оскільки розмір виплат залежить від пенсійних балів, які людина накопичує під час роботи. Один пенсійний бал нараховується за середньорічний дохід. Наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році це приблизно складало сорок три тисячі сто сорок два євро бруто на рік. Якщо людина пропрацювала лише п'ять років і мала низький дохід, її пенсія буде склада-, буде дуже низькою і буде складати десь від ста до трьохсот євро в місяць. Якщо пенсія занадто низька, то людина може претендувати на соціальну допомогу для літніх людей Grundsicherung im Alter. Щоб забезпечити мінімальний рівень життя, приблизно це буде виплата десь від шістсот до дев'ятисот євро, в залежності від регіону. Але хочу додати, що якщо пенсіонер має якісь активи свої, наприклад, там автомобіль або будинок, наприклад, то можуть спочатку сказати, що ви повинні, пенсіонер повинен це продати, жити спочатку за рахунок цих коштів, а потім тільки отримати соціальну допомогу. Це також залежить від регіону і як це буде поставлено. Тобто тут не так все це просто, тому треба консультувати, щоб знати, як правильно все зробити. Середня пенсія у Німеччині залежить від тривалості роботи та доходу. Якщо людина працювала сорок п'ять років із середньою зарплатою, її пенсія може складати від півтори до тисячі вісімсот євро бруто на місяць. Для тих, хто працював менше років, ну, наприклад, десять-двадцять років, пенсія буде складати всього-навсього від трьохсот до вісімсот євро бруто також. Це буде в залежності від доходу. І ще хочу приділити вашу увагу, що ці всі показники пенсії є у бруто, тобто з цих сум ще треба буде сплатити податки, і пенсія буде іще меншою.
Що впливає на розмір пенсії? Ну, перше, це зарплата. Чим вищий у вас дохід, тим більше пенсійних балів ви накопичуєте. Друге – це тривалість вашої роботи. Чим довше ви будете працювати, тим вище у вас буде пенсія. І третє – це часткова зайнятість. Якщо ви працюєте на неповну ставку або маєте низьку зарплату до п'ятсот двадцять євро на місяць, то внески до пенсійної системи також будуть низькими. У Німеччині є соціальна допомога для тих, хто не має права на пенсію. Тобто, якщо людина працювала менше п'яти років, вона не може отримувати пенсію, і в такому випадку вона може отримати соціальну допомогу, якщо його дохід недостатній. Це може бути виплати за рахунок Бюргергельду, це грошова допомога для проживання, або Grundsicherung im Alter, це соціальна допомога для літніх людей. Давайте зробимо висновки. Мінімальна пенсія у Німеччині складає від ста до трьохсот євро в місяць після п'яти років роботи з низькою зарплатою. Середня пенсія у Німеччині становить десь від тисячі до тисячі восьмисот євро після відпрацьованих від двадцяти до сорока п'яти років із середньою заробітною платою. Це вже буде вираховуватися індивідуально. Для отримання німецької пенсії потрібно попрацювати мінімум п'ять років. Українські пенсіонери-біженці в Німеччині, які не мають права на німецьку пенсію, можуть отримати соціальну допомогу. На сьогодні вона складає, значить, грошова соціальна допомога, це є п'ятсот шістдесят три євро, плюс ще йде оплата за житло соціальне та медичне страхування. Тобто, що ми бачимо? Що до пенсії тут у Німеччині треба дійсно готуватися заздалегідь. На таку пенсію, скажімо, прожити як сто п'ятсот євро, вона практично така ж, як соціальна допомога. Прожити дуже важко, тому що багато треба сплачувати і просто жити, харчуватися кожен день. Багато хто з німців що роблять? Вони заощаджують свої кошти, накопичують потрошку, або ж е, роблять внески до приватних пенсійних фондів іще. Ну, тобто, треба думати, що його зробити, тому що це таке дуже важливе питання, і ті люди, які заїхали зараз до Німеччини, ну, наприклад, мені також уже за п'ятдесят, то напрацювати стаж роботи такий, щоб отримувати тут пенсію в Німеччині, для мене це вже дуже складно. Я цього зробити не можу, і, і треба думати, що ж робити, коли ти вже зовсім будеш стареньким. <laughs> Це таке питання.
Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити дзвіночки і подобайки. Мені дуже приємно. А також ми будемо поширювати україномовний контент. Це зараз дуже важливо. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Може, в когось є якісь свої питання, якісь свої, скажімо, пропозиції, що треба робити, щоб якось прожити в старості, якщо ви плануєте переїхати до Німеччини. Так, тут пенсія мінімальна вища, ніж в Україні, тому що мінімальна пенсія в Україні це складає всього-навсього п'ятдесят-шістдесят євро. От, бо можна, скажімо, спробувати тут її отримувати, а жити в Україні. Але це не є виход також. Тому прошу вас до обговорення цього питання. Також пишіть мені, будь ласка, ваші пропозиції, які б теми ви хотіли ще обговорити. І я на ці теми могла б підготувати нові цікаві і корисні відео. Не забувайте підписуватись на мій канал, от, ставте дзвіночки і вподобайки. Я вам за це дуже дякую. До побачення, до нової зустрічі!